Сорт сої, норма висіву сої та міжряддя, на яке вона буде висіватися. Ці три параметри взаємозалежні між собою. Чим менша група стиглості сої, чим коротший період вегетації в неї, тим менше вона буде схильна до гілкування, і ми будемо змушені висівати вищі норми і зазвичай висівати на менше міжряддя. Групи стиглості чотири нуля, три нуля, навіть два нуля часто висіваються на те ж саме міжряддя, на яке в вашому регіоні висівають озиму пшеницю. Групи стиглості вищі, соя з довшим періодом вегетації, яка е, має більшу схильність до гілкування, вона буде висіватися з нижчими нормами е, і висіватися на більше міжряддя. Е, деякі сорти групи стиглості два нуля, е, група стиглості один нуль, е, це може висіватися із перекриттям через міжряддя. Чому я про це розповідаю саме сьогодні? Сьогодні унікальний день, сьогодні двадцять друге червня, це день, коли ви можете наочно дуже швидко в себе на полі перевірити, а чи правильно ви підібрали норму та міжряддя до конкретного сорту. Це критерії, яким користуються американські агрономи, і сьогодні я поділюся ним з вами. Отже, для будь-якого сорту, для будь-якої норми, будь-якої схильності до гілкування є одне загальне правило. двадцять другого червня соя має закрите міжряддя. А якщо до двадцять другого червня міжряддя не закрите, це означає, що для даного сорту ви обрали або занадто широке міжряддя, або е, низьку норму. Якщо міжряддя було закрито раніше, ніж двадцять друге червня, це означає, що або ж міжряддя занадто мале, або ж, що буває частіше, ви висіяли занадто високу норму. Це прав-, цим правилом користуються американські фермери, і вони, в залежності від групи стиглості, висівають дуже широкий спектр норм. Там можна зустріти навіть сто п'ятдесят — двісті тисяч, але це зустрічається нечасто. Найчастіші цифри починаються від двохсот п'ятдесяти тисяч, і ви можете зустріти норму в чотириста п'ятдесят тисяч на а, суперранній сої. А, яким чином перевіряється, яким чином міряється математично а, відсоток закриття міжряддя? Ви берете п'ятиметрову лінійку, п'ятиметрову метровку, і розкладаєте її по діагоналі до рядків, розкладаєте її на землю. Після чого ви дивитеся на цю метровку із кроком у двадцять п'ять сантиметрів. Ви дивитесь на позначку нуль, дивитесь на позначку двадцять п'ять сантиметрів, п'ятдесят сантиметрів, сімдесят п'ять сантиметрів, метр, метр двадцять п'ять і так далі. А кожного разу, коли ви цю позначку не бачите, бо її закриває листочок сої, ви ставите галочку в закрито. Кожного разу, коли ви бачите цю відмітку, відмітка з кроком двадцять п'ять сантиметрів не закрита листочком, ви ставите галочку в графі відкрито. Так от, загальна кількість галочок в графі закрито в ідеалі повинна становити сто відсотків, тобто всі, а допустимо дев'яносто відсотків галочок закриті е, листками сої. А, якщо ж ви маєте менше, ніж дев'яносто відсотків, а ви неправильно підібрали міжряддя та норму для даного сорту. А, надіюся, сьогоднішнє відео було для вас корисним. А, вибачте, що так експромтом, але останнім часом багато виникає питань по міжряддю для сої. Надіюсь, сьогоднішнє відео буде для вас практичним і допоможе визначитися із технологіями. А мені залишається нагадати, що мене звати Володимир, ви на YouTube-каналі той самий Ірландець. Я буду вдячний за вподобайки та коментарі внизу до цього відео. А думайте, читайте, навчайтесь, і буде вам щастя.